Було дуже гучно, прилетіло 4 каби в прибережну частину Дніпровського району, це неподалік від центру, в одну з адмінбудівель та поряд, слава Богу, там не проживали люди. Поки що про постраждалих немає повідомлень, слава Богу, ну, але вчора там було гарячо, пожежі були. Наші рятувальники з 11 години вечора гасили ці пожежі. Наразі встановлюються, чи є постраждалі, але попередньо не було і ніхто не звертався. Щодо жінки, яка загинула, 42-річна жінка, приблизно опівночі росіяни також обстріляли одну із будівель артилерією. Вона не житлова, але там знаходилась жінка і, на жаль, вона загинула внаслідок цього обстрілу. Також є за вчорашній день одна постраждала внаслідок атаки російського безпілотника. За вчорашній день це всього одна, це вона дуже рідко буває. Загалом по самому Херсону троє постраждалих, одна загибла серед них і двоє поранених. Також ще двоє постраждалих внаслідок скидів запуску кабів по Червоному маяку попередньої доби. Там двоє постраждалих, їх шпиталізовано та евакуйовано до Кривого Рогу. Ще одна постраждала є в Білозерці, також отримала поранення внаслідок артобстрілу середнього ступеню тяжкості. Окрім цих кабів, які вчора запустили о 11 вечора по самому Херсону, 4 каби, ще 3 каби запустили по Тягинці росіяни і по Бургунці ще також 3 каби. Зараз встановлюються постраждалі та руйнування, поки що повідомлень про це не було.